Привіт, мої хороші! Отже, ми з вами знову пограємо в гру. Мовні ігри. Минулого разу, пам'ятаєте, ми грали? А ось сьогодні така гра називається «Заміни, додай, відніми букву, щоб змінилось слово». Ось я взяла перше слово «сом». А ось в дужках показую, яку букву треба замінити на яку. О замінити на А. Сом, якщо я заміню О на А, вийде сам. Наступне слово сон. Н букву замінити на М. Що у нас вийде? Сом. Правда? Цікаво? Давайте з вами поглянемо наступне слова. Коса. С на Р. Кора. Сіно. С на К. Сі. С на К. Кіно. Молодці. А тепер я би хотіла, щоб ви самостійно придумали ще більше слів, ніж я вам дала. І хто може, можете мені писати, а хто зі мною зустрічається в школі, приносить в школу. Ну що ж, мої хороші, я думаю, що я вас цим трошечки захопила до гри ось такої мовної, не в телефоні.